Об'єднуватися заради протидії корупції. Таке рішення прийняли представники громадських організацій «Автомайдан», Люстраційний комітет, Хортицький полк та Комітет громадського контролю. Про це активісти заявили у понеділок на прес-конференції.
За останні місяці відбулася так, так, така шалена кількість різних заходів по об'єднанню громадських сил. І це не лише в форматі там автомайданів, е, в форматі взагалі всієї України. І тому зараз це спускається трошки на нижчий рівень, е, об'єднуються сили громадськості активної на місцях.
Першим кроком активістів стане збір інформації про корупційні дії представників влади, написання звіту та передача його до органів прокуратури та М В С на рівні столиці. Прикладом наслідування для Запоріжжя активісти називають тісну співпрацю чиновників з представниками автомайдану у місті Черкаси.
Настаивая и вмешиваясь во всю политику города, добивается того, что их слышат, видят и э, иногда, может, даже силой, заставляя принять те решения, которые необходимы для граждан этого города, а не для коррупционных схем чиновников.
Запоріжжя активісти назвали дуже складним регіоном, у якому, не дивлячись на зміни в Україні, мало що змінилося. Вони підкреслили, що запоріжці також можуть впливати на кадрові зміни у органах влади.
Вы же, люди, имеете достаточно серьезную силу и мощь под собой, когда вы вместе собираетесь. Есть метод не допускать его до работы. Есть метод з- прийти, пускай посмотрит людям в глаза на- вместе с телекамерами и пускай пишет заявление.
Також активісти зазначили, що у Запоріжжі не зможуть з'явитися сепаратистські настрої, якщо для цього не буде підстав. На їх думку, зараз дуже важливо показувати, наскільки патріотично налаштовані запоріжці. Тому велика кількість прапорів та синьо-жовтий Дніпрогес, на їх думку, вказують на те, що в нашій області не буде повторення подій, які відбуваються наразі на сході країни.